Хліб всьому голова, але це вже давно не так, тому що той хліб, який був всьому голова, це ще коли наші дідусі, прадідусі їздили на поле, вони брали хліб, який готували із цільно змеленого зерна, додавали туди закваску. Я пам'ятаю, як моя бабуся вирощувала закваску пшеничну та житню, кілька днів її підгодовувала. І це був хліб всьому голова. Альтернатива кашам, вуглевод. Зараз хліб це на голову нашу тільки може не налізти склад цього хлібу. І дуже важко обрати хліб, який необхідно для того, щоб він був здоровим дійсно для нас. Такі хліби я вже дуже давно не беру. Все, що з білого очищеного борошна, не може бути для нас тим вуглеводом, з якого ми будемо отримувати вітаміни, мінерали, тому що він очищений, там вже нічого немає. Ми маємо все-таки вживати цільнозерновий хліб. І навіть в цільнозерновому хлібі криється багато сюрпризів у вигляді, наприклад, тут цукру. Ну чому весь світ технологів